Пам'ятника невідомому депутату майбутнє скликання. Я думаю, що скоро ми дізнаємося, хто ці депутати, але менше з тим не всі однакові, бачите, з різних поколінь. Але ви кожен торкнете, загадаєте своє побажання і потім будете писати звернення до народних депутатів. А потім ми встановимо пам'ятник, оскільки він на цій висоті буде недоступний електорату, так як і Верховна Рада.
Це не випадково, що ви перед виборами представляєте цей пам'ятник?
Це не є випадковим, бо у нас вибори перманентно йдуть. І це прекрасно. Я мислю собі, що коли ми відкриємо пам'ятник невідомому депутату минулих, сьогоднішніх і наступних скликань, то кожен, я думаю, 5 копійок пожертвує на розвиток української демократії. Бо всі українські політики, як депутати, так і урядовці, вони всі походять саме з Верховної Ради. Вони вийшли звідти, розумієте? І я думаю, що Україна все ж таки демократична країна, і я мислю собі, що ми все-таки європейська країна. А чому в Чернівцях? Бо саме європейське місто України – це Чернівці. Пам'ятайте, сьогодні 11 вересня. Я думаю, що для України такий же знаковий буде день, як 11 вересня для Сполучених Штатів Америки. Америка після 11 вересня 2001 року – це зовсім інша Америка. А після відкриття пам'ятника невідомому депутату минулих, сьогоднішніх і попередніх скликань в Чернівцях, мислю собі, що Україна буде теж іншою. На це маю дуже велику надію, і тому мета і саме дата відкриття пам'ятника співпала, бачите? Отак.
Так.
Да.
Увага!
Увага. Ось.
Загадуємо бажання.
Так. Прошу, торкайтеся, загадуйте бажання, пишіть народним депутатам народні накази.
А что, у него и хвост у депутата есть? А хвост зачем депутату?
Зловила депутата за ногу.
Дуже стає потрошечку недоступний.